Добрий день! Мене звати Павлюк Маргарита. Сьогодні я представляю мій науково-дослідницький проєкт на тему застосування біокліматичних індексів з метою оцінки комфортності погодно-кліматичних умов для людини. Актуальність дослідження біокліматичних показників полягає в їхньому важливому впливі на здоров'я та добробут людей. Розуміння, як клімат взаємодіє з організмом, дозволяє ефективніше управляти природними ресурсами та розробляти стратегії адаптації до змін клімату. Дослідження біоклімату є особливо важливим в контексті глобальних змін клімату, коли різноманітність погодних умов може зазнавати значних коливань. Врахування біокліматичних аспектів стану навколишнього середовища дозволяє покращити якість життя та збереження біорізноманіття. Мета дослідження – вивчення та порівняння змін на протязі року основних біокліматичних показників у Луцьку і Світязі, їх впливу на комфорт людей і розробка методів контролю такого впливу. Дослідження проводилося з використанням сумарного індексу патогенності погоди Бокші. Об'єктом дослідження наукової роботи є біокліматичні показники, біокліматичні індекси та їх складові. Основні етапи реалізації проєкту ви можете бачити на слайді. Біокліматичні індекси представляють собою комплексні показники, які використовуються для числової оцінки комфортності погоди та впливу біоклімату на людину. Біоклімат охоплює різні кліматичні характеристики, які визначають вплив клімату на живий організм у певному регіоні. Біокліматичні індекси класифікують за різними ознаками, включаючи оцінку окремих метеорологічних величин, таких як температурні, температурно-вологосні або температурно-вітрові індекси, врахування багатофакторності метеорологічних величин, що включає інтегральні або комплексні індекси, врахування антропогенних факторів впливу на атмосферу, таких як сумарний індекс забруднення атмосфери. Біокліматичний індекс стає важливим інструментом для визначення та розуміння взаємодії кліматичних умов і живого середовища. Для нашого дослідження ми використали архівні щоденні метеодані за 2021 рік для Луцька та Світязя. Використані показники включають середню добову температуру повітря, середню добову відносну вологість повітря, швидкість вітру та середній добовий атмосферний тиск. Використовуючи впорядкований архів метеорологічних даних, ми виконали розрахунки індексу патогенності Бокші та проміжних індексів за відповідними формулами, які ви можете бачити на слайді. А саме це індекс патогенності температури повітря, індекс патогенності вологості, індекс патогенності вітру, індекс патогенності зміни температури повітря, індекс патогенності зміни атмосферного тиску і, нарешті, загального індексу патогенності. Також на слайді зображений фрагмент з таблиці, складеної в програмі Excel, де й проводились всі розрахунки. Патогенна погода – це погода, яка викликає метеопатичні реакції в людини. Метеопатія – це погіршення загального стану організму, яке зумовлено певною зміною погодних чинників в умовах звичного клімату. В залежності від величин індексу патогенності, погодні умови можна класифікувати як оптимальні, подразнюючі і гострі. Без врахування ясності ці категорії зменшуються: оптимальні від 0 до 9, подразнюючі від 10 до 29 і гострі, коли індекс патогенності дорівнює 30 балам і більше.
В'ячеслав Григорович визначав оптимальними ті значення параметрів патогенності, при яких спостерігається мінімальна кількість метеопатичних реакцій. Це відповідає такому типу погоди. Температура 18 градусів Цельсія, відносна вологість 50%, швидкість вітру 0 метрів за секунду, хмарність 0 балів, мінливість тиску 0, мінливість температури повітря 0 градусів на добу. Ми провели розрахунки для всіх показників та відобразили їх на порівняльних графіках. Це наглядно показує динаміку різних індексів протягом року та окремих днів. Робота виконана за допомогою програми Excel. На цьому слайді зображені графіки річної динаміки температурного індексу та індексу вологості в місті Луцьк. На цьому слайді ви можете побачити графіки річної динаміки вітрового індексу, індексів патогенності температури та тиску і сумарного індексу патогенності в місті Луцьк. Зображено графіки добової динаміки в місті Луцьк по місяцях 2021 року температурного індексу та індексу вологості. Індекс патогенності температури найменший є у травні, серпні і вересні, а найбільший у грудні, січні та лютому. Індекс патогенності відносної вологості повітря найменший є з квітня по серпень та у жовтні, а найбільшим у листопаді-лютому. Графіки добової динаміки в місті Луцьк по місяцях 2021 року вітрового індексу, індексів патогенності зміни температури та тиску і сумарного індексу патогенності, зображено на слайді. Індекс патогенності швидкості вітру найменший є влітку, а найбільший у лютому, травні та листопаді. Індекс патогенності міждобової зміни температури є низьким протягом теплого періоду року, а найбільший у лютому. Високі значення також набуває у грудні, січні та травні. Індекс патогенності міждобової зміни значень атмосферного тиску найнижчі значення має у червні-липні. З січня по червень він плавно знижується, а від липня по грудень зростає. Аналіз цих графіків засвідчує, що загальний індекс патогенності мав найбільші коливання саме у зимові місяці. Зображено графіки міждобової зміни у 2021 році атмосферного тиску та температури повітря в місті Луцьк. Для людини є несприятливі ті дні, коли на графіках можна побачити великі перепади того чи іншого значення. Зображено графіки річної динаміки температури, індекс температурного індексу та індексу в селі Світязь. На слайді ви можете бачити графіки річної динаміки в селі Світязь вітрового індексу, індексів патогенності температури та тиску і сумарного індексу патогенності. Зображено графіки добової динаміки по місяцях в селі Світязь у 2021 році температурного індексу та індексу вологості. Індекс патогенності температури найменший є у травні, серпні та вересні, а найбільшим у зимові місяці з грудень, січень та лютий. Індекс патогенності відносної вологості найменший є з квітня по серпень, а найбільший в листопаді, грудні та січні. Графіки добової динаміки в селі Світязь по місяцях 2021 року вітрового індексу, індексу патогенності зміни температури та тиску і сумарного індексу патогенності, зображено на слайді. Індекс патогенності швидкості вітру найбільший є у літні місяці, а найменший в травні, листопаді та грудні. Індекс патогенності зміни температури найнижчий з червня по жовтень, а найвищий в лютому. Індекс патогенності зміни тиску найменший в червні та липні, а найбільший в листопаді та грудні. Сумарний індекс патогенності найвищий взимку, а найнижчий з квітня по червень і в жовтні. Найбільше коливання сумарного індексу в холодний період року. Зображено графіки міждобової зміни у 2021 році атмосферного тиску та температури повітря в селі Світязь. Чим більше коливання, тим більш несприятливі дні. Отже, як наш проєкт може допомогти метеочутливим? Для практичного використання отриманих результатів ми розробили онлайн-калькулятор біокліматичного індексу Бокші. На слайді представлено алгоритм його створення. Слухачами нашої секції метеорології та кліматології розробляється командний проєкт «Сайт для метеочутливих людей. Погода три коти». Саме на даному сайті ми розміщуємо наш онлайн-калькулятор, і будь-хто за бажанням може розрахувати індекс патогенності для свого міста чи села у конкретний день та час, а також ознайомитися з порадами щодо того, як поліпшити своє самопочуття у несприятливі дні. Для міста Луцька розробляється автоматичний онлайн-калькулятор Бокші, індексу Бокші, який працює, використовуючи дані автоматизованої метеостанції, яка функціонує у Луцькому національному технічному університеті. На сайті «Погода три коти» буде представлений наш онлайн-калькулятор. Зараз ви можете бачити його інтерфейс. На сайті «Погода три коти» представлено цілий ряд інформаційних матеріалів та практичних рекомендацій для метеочутливих людей. Ми хочемо представити розроблений метод аромотерапія проти метеочутливості, який полягає у комбінованому застосуванні ароматичних речовин для зниження реакції людини у дні з гострої патогенності погодних умов. Методами застосування таких речовин може бути додавання ароматичних олій чи трав у чай або використання ароматизованих свічок. Отже, проаналізуємо результати оцінки індексу патогенності для Луцька. Середньомісячні значення коливаються від 3,8 балів до 26,4 балів протягом року. Найвищі показники спостерігаються в холодний період, а найнижчі в теплий. У цьому році визначено 21 день з гострою патогенністю. Таким чином, комфортність клімату Луцька доволі висока. Проаналізуємо результати оцінки індексу патогенності для Світязя. Середнє місячні значення індексу патогенності коливаються від 5 балів до 30 протягом року. Найвищі значення індексу зафіксовані в холодний період від 10,6 балів до 29,9 балів, тоді як найнижчі у теплий період. Протягом року виявлено 23 дні з високим рівнем патогенності. Загалом клімат Світязя характеризується високою комфортністю, враховуючи вищесказані аспекти аналізу індексу патогенності. У таблиці порівняння значень сумарного індексу Бокші для Луцька та Світязя показано кількість днів з різними рівнями патогенності, вказуючи на можливу тривалість періодів погіршення природних умов, погодних умов. Аналіз патогенності за різні місяці року підкреслює сезонні зміни, при цьому найвищі значення виявляються саме в холодні місяці.
Порівняльний аналіз динаміки індексу патогенності для Луцька та Світязя розробленого індексу, розробленого Бокшею, дозволяє зробити кілька важливих висновків. Середні щомісячні значення індексу у Луцьку та Світязі розташовані у схожих межах, показуючи значну динаміку патогенності протягом року, але в Світязі вони є дещо вищі. Обидва регіони демонструють схожу тенденцію з найвищими значеннями індексу патогенності у холодний період. Різниця полягає в тому, що в Світязі ці показники трішки вищі. Обидва регіони мають небагато днів з гострою патогенністю, але у Світязі це число дещо вище. В обох випадках комфортність клімату оцінюється як висока. Загальна тенденція свідчить про те, що обидва регіони мають сприятливі кліматичні умови для життя та високий рівень комфорту. Перспективи наших подальших досліджень. Ми працюємо над розрахунками динаміки біокліматичного індексу Бокші за шестирічний період з 2018 по 2023 роки для усіх областей України та побудовою серії карт географічного розподілу індексу. Плануємо вдосконалити розроблений онлайн-калькулятор з метою вільного вибору користувачем географічного пункту та часового періоду для розрахунку біокліматичного індексу. Дякую за увагу.